Всім доброго дня. Так, Анатолій з лопатою своєю любимою. Ну, сьогодні в нас теж відео про квіти буде. Я сьогодні буду на маточники викопувати кущики для того, щоб вони були у нас у запасі і на зимовку ми їх будемо ставляти. Ну, хотіла сама копати, але в мене главний копальщик є, який дуже любить лопату.
А якби в лопати були руки, то вони б не, вона б мене задушила б, мабуть, вже давно, да?
<laughs> Не говори. О. Так що йдемо. Буду показувати Валері, е, що він буде працювати.
Фронт робот
Так, ну Валера без квітів не може, так що отак.
став.
Ну, собою затулив усі квіти. Ну, <laughs> що сидиш, що лежиш, що стоїш.
А куди ж мені стать, щоб я не затуляв?
Та стій уже, стій у своєму царстві, государстві. Валера любується, зносить додому, а Оля махає. Ну, ну, дивись на мене.
Паша, Паша.
Ну, Паша, і Паша теж. Так, відкривай глазоньки. О, отак.
Та мені так не, незручно.
<laughs> Все, так, починаємо працювати. Мені потрібно е, викопати от два кущі отаких зефірочок. Це в прошлому році Валера купив два штуки, і отак вони у мене розрослися.
Я купив один.
По одному ж, по одному.
Да, а ті розділили вони.
І вони розрослися у мене. Казали, що вони привередливі, але бачу, що вони не привередливі. І боялася їх розділяти кущик, посадила, мабуть, там по декілька штук. А одна штучка одломилася і не було у неї навіть корінчика. Я взяла, тикнула у сиру землю, і вона собі прийнялася, росте прекрасно. Так, ага, це ж мені треба принести тобі горшки, щоб ти зразу мені клав у горшки.
Хазяйка по вазони зараз буде нести мені вазона. Ну, як вона каже, горшок.
Щоб ти мені горшок, щоб ти мені зразу горшок ставив і все.
А може потім треба буде підсипати під низулю.
Ну, я буду підсипати, звісно, то я вже там на столі розберуся. Поняв?
Поняв.
Все, работаю. Так, сидить наш кущик. Ех, не хоче вилазить.
Вилазить. Щоб я на цей не сів.
О, яка коренева система, дивіться. Бачите, яка краса. Ну, буду.
Прямо так. О.
Ну, да, ставляй мені у горшок, мені так легше буде е, нести.
А воно не влізе.
Улізе. Отак, все, не запихай.
Я не запихаю, він сам під своїм весом падає.
Все. Ну, все, все. Давай наступний.
Ей.
Та їх і так треба було більше общупувати.
Да, ми їх об-
Ну, родючі на квіти.
з вечора поскубли, пообламували, через на утро встава- встаєш, а вони обратно повикидали квіти. Ох, скільки ми обламали їх,
Так що обламали дуже багато квіточок.
випускають і випускають.
Так,
Якщо б не обламували б, то їх би було мільйон.
море. Ой. Оба. Ось дивіться, бачите? Так що можна їх свободно садити.
Нам писали, що на нашій місцевості і цвіс- це не цвітуть.
Да. Але все нормально. А оці два кущика ми оставимо, подивимося, проекспериментуємо, як вони будуть зимувати. Так, пішли далі. Так, беру горщочки. Так, хочемо іще викопати одну, е, як вони називаються.
Ми не знаємо, ми, ми називаємо зв'язне небо.
На, нам, да, ска, зіркове небо.
Наша, на- наша назва. <laughs>
От, оце ось, давай, викопуй. Тоже на маточний кущик.
Це назва наша, не научна.
Ну,
О, як би тут так. Ага. О.
цей викопався бігом, да? О, ну так. Обновлювати треба хризантеми кожну весну, обов'язково, тому що в кущі е, два года, на третій вони вже пропадають, а обновлювати треба кожну весну. Отак. Так, тепер ще хочемо викопати білий кущик оцей, бо забитий він оцим розовим. Получиться чи не буде там що викопати?
Ой-ой-ой, сейчас попробуем.
Ну, давай.
Нащупать його надо. Ага.
Він один сам.
Да. Да, він один сам на, як лопату.
Ну, та не бійся, отгорни, та так і, і цей.
Ногою туди ж не, не нажмеш ногу.
Ну, а що ти йому зробиш?
Перцю.
Та не жалій, головне, щоб коріння було, а то, що ламається, то таке. Головне, щоб коріння було. О, да, уже дивися, там стільки пішло рости, його ще й ділить треба. Так, оце ж усю, ну, горщучок тобі.
Постав. А.
Так, щас принесу іще. А цей кущ один, Валера, да? Оце такий вимахав. Один.
Ну, надо один роздивлятися надо було.
Один. Це ми трошки.
А може, а може і не один, не знаю.
Да.
Да, він.
Роз, роз...
Ох, там, там ліс он.
Да, розрядити треба. І ще хочемо викопати оту. Оту.
Ой, а трошки там він, ну тут фу, все зелене, в оцю.
То нехай, хай росте, нехай росте.
Оце воно так.
Да?
Ой. Так. Зараз подивимося. Викопаєш, а там подивимося.
Ось він один.
Ага, гарний кущик. Ложи тоді його туди. Горщок. Він там не один, там ще, напевно. Ну,
Ні, ну я имею в виду больш цей. Він розділиться, ну там трошки.
ага. Я його ділити не буду, я так, я отам имею в виду.
Ні, ні, просто говорю, там їх три, може і три.
Ну, понятно.
То...
Все. Отак. Готовченко. Так. Все. І ще один. Ну, все, то ставлю його у той е, горщок. Буде два кущі. На зимовку. Так. Єсть. Все, єсть. Так, тепер оцього, оцей жовто-гарячий викопаєш, оцей жовто-гарячий і отой біленький, бо вони задушені там геть.
Ой, як його не знаю. Ой, зараз подивлюся.
Оця розова ромашка, так вона взагалі жару дала. Така, що, роза? А тут же ж був кущ рози. Ми ж його викорчували.
Так, а як би тебе викопувати їх?
У місті викопуй. Якщо ото один кущ, то викопуй.
І тут ось, бачиш, з білим.
Ну, то викопуй їх, а я їх розділю, так і буде.
То буде більше, ніж ти хотіла.
Ну, буде, ну що ж, буде більше. О, на.
А ти вдержиш?
Ні, я не вдержу.
Ну, пос... пос...
Оп! <laughs>
Отам постав, на що ж ти мені туди?
Ну, вже все, я туди не полізу.
Ну ти. Так. Опа. Рижика задавило. Ну, іди ще по вазончику.
Іду.
Ізвини, що я тебе, моя ти хороша.
Он, дивися, твій прийшов.
Нехай.
Питомець, як Ріта каже.
Трошки, трошки я тебе переколошматю, вибач. Ну, виходу нема.
Що ти, Туська?
Випав по кусочкам.
Ну, випав, то його так у горщики ложи. Ото все, що викопалося, ложи, я розберуся.
А це отак от.
А цей ставляй до тих десь. Туди. Он.
Все.
Все.
Все?
Ну, все, і ще один там білий викопаємо за берлінською стіною.
Ого, ти щось намітила багато.
Ну, на маточники треба що залишити. Я намітила взагалі багато, ну це просто сьогодні, щоб мені управитися, а там буде видно. Поняв?
Поняв. А,
Ну,
а білий там цей молочний хоч?
отой молочний, да. На полу сюди, ось, ось сюди мені ставляй, а я буду садити.
Оп.
Хочу вже, щоб сьогодні роботу доробити уже, і, ж, угу, і щоб більше вже з ними не, не це, не морочиться.
Рижий такий. Більший горшок. І ото я быстро руку під козирьок поліз і витягнув тобі, чи зняв тобі більший горшок.
Ну, довольний? Хе.
Побалакав сам з собою.
Ну, побалакав сам для себе, да.
Ой. <laughs> Цей біленький, як він і вижив.
Не знаю, його там задушило.
Да. Да. А, ще ж воно.
Тут ще два.
А оці.
Ну, всі.
Там чотири штуки ще.
Ну, давай, неси.
Оп. Кучеряшки. Цього багато повикопувалось.
А оцей один у нас кущ, виходить, да?
А воно на тому. На, на, ну, то не такий.
А, там є?
А воно, ну, ну.
Де? А, точно, може й такий, а може й ні. Тут же ж де по одному цьому, то треба ж їх сохранити.
От подивися.
Ну, нехай я потім подивлюся. Давай я вже справлюся з цим.
А,
От так і працюємо. От так, стільки роботи з квітами.
а це вообще балдеж, да?
Да. А, а хто вирощує на продаж?
Просто так.
Ми любителі для себе вирощуємо, а хто на продаж? Це ж такий адський труд.
А, а для себе не труд?
Труд.
Ну там же просто на продаж більше. І ще біленький.
Що ти мені всьокаєш? Давай знось. І повеселіше.
О.
Во, ой, красуня.
Оце такий у мене об'єм роботи на сьогодні. І зараз ми ще підемо з Валерою за берлінську стіну і там викопаємо один кущик. Так. І оця красуня, ці трошки більший горщик треба, Валера полізе на горіще, і там зніме мені горщок. Величенький.
Трохи більший. Оце які? От, ти за ці казала, да?
Так, прийшли ми сюди на цю площадочку нашу, де квітнуть, де от квітли.
Та вони вже давно ж квітнуть. Вже що ж таке.
Ну да, оцей, оцей кущ.
Крайній викопувати.
Та ні, наверно, оцей.
Середній.
Чи середній, чи крайній. В общем, дивися, де удобніше. Та й все. Так.
Ой-ой-ой, ламай. Крутке все.
Так крохке, бо дощі були, то... Ой, щас я ось оця пізня.
О.
Бачите, яка викопалося.
Та воно викопало, так він зразу і ділиться.
Ну, ділиться, то й ділиться, то поділю на два горшки. Отак, все. Вон, подивіться, яка краса. Оп! Ось, ви бачите? Ну, це ж так, тикалося, бо треба було потикати. Нормальні люди все по сортах садять, а нам аби потикати, щоб не пропало, щоб росло. Ну, воно нас і отблагодарило, росте.
Получилося декілька кустів.
Ну, буде де. А я горщик не взяла. Ну, будеш нести так. Чи йти брати горщик? Ну, буде два кущі. Все. Викопали. А той хай, хай зимує. О. Тут іще багато чого треба було повикопувати на маточники. Ну, надіємося на Бога, що дасть Бог перезимує. Отак.
Ти сюди піди, подай мені горщики, а я кину та й...
Да, ну, щас піду. Так, іду по горщики. Щас через забор Валерію подам парочку. Ой.
Зайка!
Га, ау, іду, несу. Ой, хазяйка.
Хазяйка, ви наймитів кормить, поїть, думаєте чи ні?
Ага. Та давай уже до вечора підождемо. <laughs> Бо якщо підемо поїться і кормиться, ніхто не буде робити.
Я більше, я більше за таку платню до вас ходити на працю не буду.
Понятно. Ну, що ж ви зробите? О, іде мій хазяїн з красотою.
На тобі молочну. Все, я можу йти робити с- свою роботу. Що ти, що не так, що ти?
Що важко держать, воно все важке. Ну, для історії треба сфоткати, запечатліть.
Ну давай, історія, крутися.
<laughs> Крутюся, вертюся.
Та я сейчас упаду, поки ти покрутишся.
Чого? А як же ж ти думав, фотомоделі як работають? От работай фотомоделлю. Ти ж у мене контент, правильно? <laughs> Все, хорош. Так, мої хороші, ну взяла я цей білий кущик зефірочок своїх красунечок. І от, бачите, зараз вам покажу. Оце все жовте, сухе, все оббираю. Для того, щоб от у того, як у горщик посадю, було провітрювання. Щоб як росточки будуть вилазити, щоб їм було чим дихати. Ось уже маленькі випускають і випускають малявочок. Такі вже плодородні. Не знаю, чи кущ поділиться, чи ні. Посадю його так. Тут ось дивіться, який гарний одросточок уже. Бачите, пішов рости. І там іще. Ну, для них робимо світло, як кажуть. Отак.
Що ти?
А ти що? Я садю.
Ну сади.
Садю, так, мої хороші. Сюди земельки, як завжди, додаю. Хотіла поділити кущ, ну не буду ризикувати. Такі вже гарні тут оці ось малявочки.
Вони ще й цвіт тобі викинуть.
Не говори. О, і тепер засипаю.
Утрамбую хорошо, полию і хай приймаються, хай ростуть, щоб нам на той год було з, з, з чим морочиться.
Да. <laughs> Та нам, ми знайдемо з чим морочитися, за це я не переживаю.
Та не говори. Нам ото писали, та що ви, ви ж уже пенсіонери, чого ви товчетеся, ви е, бережіть себе уже. Ну, ми, не, ми вже не мислимо життя без оцієї товкотні.
Все.
О. І я взагалі не знаю, це.
Ви ж пенсіонери на роботу не ходите, можете полежати на диванчику, це залежить від вас. Ну, отакий характер такий.
А мені кажеться, ой, мені кажеться, якщо я вже ляжу на диванчик, то то вже все. Ні, лучше, поки ноги носять, ходить, бігать отуди на співи, на танці. О. Ну, у людей хобі по магазинах ходить.
Ну, кожного своє хобі.
В кожного своє.
Ну.
А я в магазини ходю тільки так. По те, що мені треба. Бігом. Я оце так в магазин зайшла, о, купила, що, що я намітила, і все. Я не ходю ні цін, я й цін толком не знаю.
Тому що у тебе є кому ходити.
Да, ти в мене любитель.
Ну да.
То, бо, то мама була жива та казала, от моя Оля любе у магазин ходить скуплятися.
Любитель, хоч не хоч.
Бо, ну, звісно, любила, бо треба було е, цей, ходить. А тепер, а тепер в мене Валерік. От у мене Валерік любить ходить по магазинах і скуплятися. Все, мої хороші, цю красуньку посадила. Дивіться, яка. Ну, так. Що мені треба?
Береш іншу,
Е, да, беру іншу. О, тут.
товчеться Оля.
Зараз.
Поливає ту красуньку, яку вона посадила.
Моя зірочка. Така гарна. Аж не віриться, що це все на одному кущі.
Да, дуже.
Якби самі не садили, то й не вірили б.
А було б ще більше.
Да.
Ну, квіти були б менші. Давай.
Експериментуємо, побачимо. О, а тепер оцю о, красуню свою.
Давай, сади, давай, давай. Давай, давай.
О.
Бо час іде, а в мене ці...
Твоя робота стоїть, а моя робиться.
Твоя робиться, а моя стоїть.
<laughs>
Я оце тут тако.
Щас.
А час спливає хутко.
О.
Щас ще...
Ос- особливо ще коли похмуро, сонця нема.
Так, ще глянемо, що в нас тут зефірочка ця. Витягну.
Ага, без моєї помочі не можеш.
Іч, застряла там трошки. Ну, тут одна веточка.
Дивись обережно, щоб не, з- щоб не зламалася.
О, отак.
Пахне що?
Да, пахне. Дитинством пахне і осінню.
Осінню? Це осінні квіти.
Мабуть.
Он підсипає земельку.
Так. Опа.
Ну, кущики вже більші, ніж ми купляли, звичайно.
Да.
Так що можна було сміливо її в- не, весн- весною ділити на більш, на більші частинки, але ми
Браю, да. І воно ж ти ж бачиш, що навіть експеримент у нас, що без коріння прийнялася весною.
гілочка.
А я, знаєш, скільки таких гілочок викинула на мусорку.
Ну що ж, тепер будеш знати.
Ну, буду. Так, є і цей красавчик. Ой, готово.
Готов.
Ой. Ну, мить уже буду потом, бо ще багато.
Головне вспіть пересадить.
Да.
Помиєш потім.
Я пересаджу. О, все.
Поливаєш?
Ой, забула. Це вже як заморилась, так і забула.
Ну, ви... Ні, то тобі треба керівник.
А, понятно.
Без керівника ніяк.
Ой.
Хоч я покерую.
Ну, покеруй, покеруй.
Поливай, поливай.
О, все, есть. Ну, все, отак я і працюю.
А і пішов я тепер працювати.
Давай, іди. Так, мої хороші, заканчую я вже свою роботу. Ще остався один горщук, ота красуня королевішна, як я на неї кажу, пересадить, зараз Валера мені достане із цього горіща. І все, слава Богу, маточників я вже насадила. Отак. Трошки постоять у теплиці, а потім, як морози будуть, то підуть у кухню в літню, так як я вам і казала. Отак.
Мій труд, моя праця. Ну, а Валера, звичайно, на городі. Там йому теж хватає, що робити, якби, звісно, не дощі, то ми б уже усе давним-давно б закінчили б. І вже б усе попересаджували, поховали б, і ніяких би проблем не було. Я б уже сіла за в'язання. Ну, отож, отак горшки й б'ються.
Отаких піде.
О, Анатолійович мені горшка великого достав на, на королевішну.
Ну як
Щас посадю і все, убираю усе.
помить його, ну нічого. Руки мені теж помить.
Та, а мені? Ой, як сказати, вони всі королевишні, звісно. Ну, оця, звичайно, в цьому році затмила усіх. Не знаю, як кому, а мені да. І зефірки дуже сподобалися, все сподобалося. Дякую вам усім, хто був зі мною, хто дивився наше відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо вам не важко, поділіться моїм відео у соцмережах. Отак. Всім миру, добра і спокою. Всім пока. Пока-пока.